Місце, де лікують не лише тіло, а й душу. У Хмельницькому центрі психіатричної допомоги продовжують відновлювати своє здоров'я наші військовослужбовці. Кожен зі своїм болем та особливою історією.
Я сам учитель фізкультури, да, в 2014 році пішов добровільно до лав Збройних сил, і от мені подобається тут займатися спортом. Зранку там пробіжечка або турнічок, бруся, тенісний стіл класний є.
Окрім звичних пігулок та крапельниць, улюблене хобі – єднання з природою та екскурсії. Таку терапію для пацієнтів у лікарні ввели відносно нещодавно. Такі, здавалося б, дитячі речі, кажуть медики, йдуть на користь як емоційному, так і фізичному здоров'ю бійців.
Їздили ми і в зоопарк тут, і їздили ми на пляж, був концерт, філармонія постійно. Ну, мені подобається відношення персоналу і все. Ну, тут дуже гарно порівняно з іншими закладами.
У медзакладі розповідають, їх основна мета – аби військові під час перебування відчували себе в безпеці. Для цього залучають чимало фахівців. Один із таких – клінічний психолог.
Є специфіка все одно військової травми і таких от травмуючих психогенних впливів, ті, що були на війні, дуже сильно вони закарбовуються в пам'яті, і важко з цими флешбеками працювати і з їхніми такими от відчуттями прожитого цього травматичного досвіду.
Лікарі працюють по таких напрямках, як психіатрична допомога, медикаментозна, ліки зараз забезпечені наші військові в повному об'ємі, так і психологічна реабілітація, тобто з ними працюють психологи. У нас є 5 психологів, які працюють з даною категорією пацієнтів. Військові знаходяться в сучасних відділеннях, які були в 24-25 роках повністю відремонтовані. Починаючи з 25-го року, відповідно до наказів Міністерства охорони здоров'я, всі військовослужбовці отримують підвищене харчування.
Крім того, лікарі наголошують, реабілітація – це не слабкість, бо ж переживши страхіття війни на полі бою, повернутися до повноцінного життя у тиші вдається одиницям. І про це варто говорити. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.